Так, друзі, всім привіт! Сьогодні тридцять перше травня. Проводимо захист гербіцидний соняшника. А саме вносимо геліантекс на соняшник нормою сорок грам. Що у нас тут? Соняшник сіявся двадцять другого квітня. Що ми маємо? Маємо непогані сходи, але з вологою не сильно тут можна порадуватися. Так, вітер трошки. Ну, кстати, видно, може не видно краплю. Так, що у нас виходить? Раз. Шість листочків, да? Ну і такий маємо спектр бур'янів. Це що? Лобода, амброзія, ну і щириця. Навіть миші містами все попадає, ну це таке дуже берізка. Земля сильно м'яка. Так, соняшник е, Лімагрейн п'ятдесят чотириста вісімдесят. Норма висіва тут була в нас е, п'ятдесят тисяч. По факту рахував сорок сім до сорока п'яти, так плаває по всходам. Не досить не сильно добре взійшло. Містами може щось і виїло. Якось так. Е, далі, е, що ми... Не знімав я відео посівної, трошечки не було такого часу і бажання з цими погодними умовами, тому засніму вже такий результат. Е, сіяла тут у нас наша сівалка Вега Профі, червона зірка М Т З вісімдесят два. Норма внесення сто літрів на гектар. Е, ну, геліантекс і, і з перелипачем. Ну, що тут такого, в принципі, багато нічого розповідати. Соняшник як соняшник. Буряни лізуть, навіть даже от, е, до речі, тут було два роки назад, тут попередник пшениця, перед пшеницею ріпак. І навіть ріпак падалиш не вилазить. Можна бачити. Ну, тут через тиждень я зайду, все-таки зроблю прополку, приберу, які бур'яни не візьме. Е, берізку заберу. От. Ну і може якісь отакі бур'яни, типу гірчака. Гірчака молочая оцього десь попадає. Ну, якось так. З розгортачами, в принципі, сіялося. Зняв сухий ґрунт. В принципі, досить добре виходить по посіву. Так, друзі, ладно, будемо їхати далі. Заїдемо на горох, заїдемо ми на коріандр. Подивилися, бо минуле відео ми е, були на пшеницях, як ми їх дискували. Огляд пшениці було. Це, ми, це я роблю огляд ярових культур. Коріандр, в принципі, ми сіяли в грудні. Здається, там двадцятого грудня, щось такого числа подивитися. Ну і соняшники. Не всі соняшники ми посіяли в цьому році. Відсотків сорок від запланованої площі. Останні ділянки, це тут якби більш трохи волога є, то ми посіяли. Остальні ділянки в нас поля, то ми не сіємо, чекаємо якихось опадів. Але на сьогоднішній день опадів нема продуктивних. Взагалі, капає у нас по п'ять, по два, по чотири міліметри, сім міліметрів, оце такі дощі. Ну, це ці опади, вони якби тільки зроблять вологу сантиметра два-три. От видно, да, недавно тут був дощик такий. І все. І більше не хоче хороший добрий дощ піти. Тому ми другі поля, скоріш за все, буде пар. Е, розпилювачі на е, е, оприскувателі у нас стоять Екоджет. Фіолетові, норма сто літрів. Непогано виходить, от видно із розгортачів, як штангу гайтає. Земля досить пухка, трактор містами провалюється і виходить, що трохи розгойдує. Ну, що зробиш? Без цієї, без цієї опції би не такі були б якісні сходи. Так що так от. Добре, поїхали далі. Так, заїхали на поле гороху. Тут у нас сімінік. Балтрап посіяний був. Купляли ми сімена першої репродукції. Тому що, як відомо, еліту достати це нереально. Це треба напряму заказувати з-за границі, щоб прийшло, ну там і сума сумасшедша виходить на той посівмат. Так, посіяли цей горох з надією, що у нас буде якесь обновлення посівмата, але, як ми бачимо, він взагалі взагалі не хоче розвиватися, він вимерз, він щось таке наформував, кое-де, ну а так в основному ніде нічого немає. Питається він щось відбитися. Сьогодні у нас перше Е, черня. Він питається, ну вологи немає. Коротше, нічого з нього діла не буде. Не буде взагалі. Чистенький, да, бур'янів нема. Захист був бентазон. Ну тут особо й бур'янів нема, хоча ось бур'яни він і не взяв цей гербіцид. Ну, все, відбивається, ну, вологи. Що ж, вчора тільки пройшло дев'ять міліметрів, і він, бідняга, засох. Його висота десь сантиметрів п'ятнадцять. Ну, це взагалі ні о чому. Ну, коротше, отакі справи. Тому у нас усе, що відбувається. Заїжджаємо. Обідно, що сімінник не вижив в цьому полі, там далі в нас трошки вижив горох, але, опять же, чуть-чуть він вище, ну, є горошек трошки, ну, може буде якийсь хоч посівмат назбираємо. Ну, ми зараз поїдемо туди і подивимося. Так, М Т З п'ятнадцять двадцять три. Дискова Amazon Катрас. Земелечка, конечно, ну, да, тут волога є вже, але вже воно пізно. Бо вчора був дощик. Отакі наші реалії жнива дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалися у виді дисковки. Видно так горох, от п'ятна, жовте, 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 жовте. Ну, тобто волога, видно, де більше вологи, де менше волога, де мороз, мабуть, більше лягав, от воно і все вибило. Майже практично, ну я ж говорю, практично гороха немає. Тут щось питався інформувати, квітнуть. Але йому кепсько, що він усе викинув. Мороз йому дав по шапці. Капітально. Такі справи, друзі. Добре. Поїхали далі, подивимося, хоч який горох вижив у нас. Так, поле гороху, яке в нас вижило. Не знаю, на нього плачевно дивитися. Взагалі-то його не треба було, мабуть, передискувати, але ми як-не-як лишили в надії хоч щось зібрати. Хоч зібрати якусь, блін, може тут якісь два-три центнера буде, ну хоч якийсь посівмат лишиться. Тому що з сімдесяти гектар вижило тільки двадцять. двадцять гектар, і то його, він такий дуже низький, тут сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, ну він ще ляже, не знаю. Ну, що візьмемо, то візьмемо, а що то робити. Хоч щось треба додати, не все не закуплять, іменно на той рік сіять. Наступний сезон якийсь треба щось посіяти гороху.
Як ми знаємо, він не дешевий. Ну і от видно з гербіцидами. Тож велика проблема. Не можна їх ніяк прибрати, не получалося. Е, ну, е, смісь, суміш е, це М Ц П А і бентазона е, досить непогано спрацювало. Майже, ну, на відсотків вісімдесят прибрало все майже. Але не прибрало кое-які бур'яни, а їх тут немає. Ну, типа як. О, є. Отакого бур'яна не перебирає. Не знаю, як він називається правильно. Його розриваєш, у нього молоко йде. Як він цей бур'ян, напишіть, будь ласка, називається. Оцей бур'ян не можу я прибрати його нічим. В минулому році його по соняшнику дуже багато було. І бризкали ми євролайтінгом, але ця хвиля пішла і його дуже багатько було. Так, видно, горох деякий вже прям висох, згорів. Не знаю, тут горошинки є. Ну, то треба буде перевіряти, якщо зберемо на схожість, як воно. Але вже сохне коїде. Сьогодні у нас друге червня, а горох вже починає сохнути, дозрівати. Два тижні ще і буде жнива, мені так здається. Тому що вже є жовті такі полоси. Ну, якось так, по гороху може щось і нашкребемо. Так, друзі, поїхали на коріандр. Так, друзі, заїхали на коріандр. Поле коріандру. Нагадую, тут ми його посіяли двадцятого грудня, сорт Аксаніт. Норма там вийшла тридцять кілограм, це скільки там три мільйона з копійками, да, по-моєму. Аромат тут, звісно, хочеться дихати, дихати, ну недовго, тому що на початку дуже гарно пахне, а потім вже починає в носі трошки пекти. Ну що маємо? Такий коріандр. Бджоли, звісно, тут гудуть. Тут всі бджоли, мабуть, сидять. На кожному цьому сидять бджоли. Ми бачимо бджоли, бджоли, бджоли. У нас зараз тут ніде нічого толком не цвіте, оцей коріандр вже зацвів. Він ще почав цвісти, мабуть, дня чотири назад. Це сьогодні друге червня. От в травні він почав цвісти. Зараз нема, нема ніде квіту, тому що щось акації в цьому році немає і багато повимерзало е, рослин. Тому коріандр зацвів і тут всі бджоли сидять.
Що маємо? Ну, бачите, чомусь навіть нерівномірно. Не знаю чому. Хоча, е, як правило, да, по весні він вийшов все як більш-менш рівномірно, але в розвитку він різний, тому що все-таки фактор опади дуже сильно впливають на нього. Було тут дуже багато. Ну, от бачите, бур'ян як, як, як все-таки не забрало. Дав насіння бур'ян, але робили все, що могли. Внесено було три літра е, прометрина, фаза було чотири листочка. В принципі, кое-де спрацював, але в основному листя попалив, а стержень відбило і пішло далі. Е, і працювали ми вже пізніше, вже не пам'ятаю, яка фаза, ну там вже побільша фаза. Е, та тижня десь три назад е, працювали хізалофоп етил. Тут попередник пшеничка, тому злачка кое-де попадала. Проводилося одне дискування і в грудні сіялося. Ну, злачка кое-де попадає, ну, як-не як вона висихає потихеньку. Досить повільно, за що того, що гербіциди погано працюють. Ну, таке поле. Що його тут вирвати, подивитися. Ну, ось дивіться. Ну, сухо. Не знаю, коріандр така культура, як не сильно великої вологи потреби, але в нас тут її немає. Щось вона питається. Навіть не знаю, сухо, бачите. Чогось живиться. Звісно, дощика треба, але оце щось випало дев'ять міліметрів, вже й сухо. Не знаю, що буде з ним. Ну, по крайній мірі, пшениці дискуємо, горох дискуємо, ну коріандр живий. Щось з нього буде, може якісь затрати він і переб'є. Тому отака картинка для історії, для тих, хто досить не може зрозуміти, що деяких льє не може посіятися, в нас тут так сушить, що все дискується. Роблять нас описи по пшеницям. До речі, по минуле відео я виставляв, як ми дискували пшеницю. У нас тут фірми поряд, е, агрохолдинги, о, то є масиви такі по вісімсот п'ятсот гектар підряд дискують пшеницю. Цілими полями. У нас пропало більше половини, відсотків сімдесят пшениці. Ну, є такі локації, туди локація п'ять-сім кілометрів, то там пшениця ще є шанс, що щось дасть. Ну, опять же, дасть десять центнер, не більше. Тому такі справи. Так, друзі, поїхали далі на соняшник.
Так, друге червня. Рішили ми посіяти, тобто у нас і випало дев'ять міліметрів. Е, і рішили ми все-таки на риск свій посіяти соняшника. Е, тут що у нас була оранка, попередник у нас тут ріпак. Взагалі то після ріпака сіємо ми завжди пшеницю, але е, на цьому полі проблема була з гілопсом. Е, працювали ми з лачкою, проти злачки це рано навесні, але цей гілопс виліз пізніше. І на момент збирання ріпака вже було е, цей. Е, було видно багато гілопса, тому побоялися ми сіяти пшеницю, тому що в минулому році ми посіяли пшеницю по ріпаку, і у нас одне поле було дуже багато гілопсів, і з ним було проблема ту пшеницю продати. Завезли ми на Нібулон, там нам порахували двадцять п'ять, майже тридцять відсотків сору. Там і переработка, коротше, там виходила пшениця замість семи тисяч, вона виходила коло чотирьох. Майже в половину забирали ціну з неї. Так що так от. Так, тут у нас сіється Белла. Норма висіву ми поставили п'ятдесят тисяч висіва. Ну, я думаю, сорок тисяч вийде якраз. Сіємо без добрив. Тобто це так іменно. Планувалось зазвичай його раніше сіяти і з добривом, але відклали ми цю ідею. Така земелька, в принципі, що мені сподобалося, що вона заструктурувалася. Тобто місяць назад майже вона була вся вгрудчата. Отак грудчата. І от зараз даже і грудка вся була як щебеночка. Зараз вона відійшла теплом і вологою і стала більш така структурована, і якщо насіння ляже, то воно, в принципі, должно зійти непогано. Ну там вже далі будемо спостерігати з цим ділом. Так що такі справи. Ну, в принципі, захисту тут ніякого не буде інсектицидного, тому, чи гербіцидного, тому е, лишаємо чистим буде, думаю, поле таке, тому що пізні сроки сівби, а взагалі поля повинні бути чисті. Так що так от, друзі, все добре, отак зробимо всі дружно. Все, всім до успіхів, врожаю, до зустрічі, всім пока.